Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. В Олександрії відкрили активний парк. Про ремонти та благоустрій на ринку. В бібліотеках з'явиться англійська полиця. В Олександрії стартував вже третій сезон всеукраїнського проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Всі 3 роки керує цей проєкт в нашій громаді Роман Яковенко. Незмінною є і локація – спортивний майданчик поблизу скейт-парку. Коли будуть заняття, що саме планується та де читати анонси, розкажемо у наступному сюжеті. В Олександрії стартував вже третій сезон проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Тренер незмінний Роман Яковенко анонсував, коли будуть зустрічі і що планують робити.
Плануємо 4 рази на тиждень, це вівторок, четвер, приблизний час 16:00, вихідні. Вихідні треба дивитися на соціальну мережу, там буде графік, тижневий графік з часом початку занять. Заняття плануються різні, від рухливих ігор і до координаційних занять. Тобто це вправи на координаційній драбині, вправи на елементах локації, це те, що є в нас на локації. Це шведська стінка, це турнік, бруся, перекладина брусів і гімнастична лава. Ми її будемо використовувати для різних вправ. Вправи тут можна робити для різного рівня підготовки, як для дітей, так і для дорослих, так і для, скажімо так, чоловіків, жінок пенсійного віку, тобто для будь-кого. Різної сфери, заняття безкоштовні у нас. Ну і по бажанню можна так як в футбол грати, так і в волейбол, в баскетбол, тобто немає якогось там обов'язкового єдиного виду спорту.
Аналізуючи минулі сезони, намагаються скоригувати програму так, щоб було цікаво і малечі, і людям поважного віку.
Як показувала практика з минулого року, то це, по-перше, це літній період. Літній період, коли немає школ, коли зараз, на даний час мало таборів, якби немає де дітям проводити свій вільний час. Як правило, це діти віком, середнім віком, скажімо так, від 6 років і до 13-14 років. Більше за все вони відвідують наш активний парк. Можливо, із-за того, що тут є скейт-майданчик, вони приходять і на скейт покататися, і на самокаті, і таким чином вони бачать, що тут проводяться заняття. І так, скажімо так, з дня в день набирається все більша кількість учасників.
Якщо будуть бажаючі, можна запланувати заняття змагання для різних вікових груп. Минулого року було спецзаняття для спортсменів поважного віку. Всі учасники отримали дипломи та подяки за участь.
Сюди можна приходити з друзями, з ким угодно, щоб провести цікавий час. І з родичами, з ким угодно.
І придумувати різні ігри.
Долучаються до занять в активному парку і спортсмени.
Я займаюся гандболом вже як 2 роки. Мені дуже подобається. Дуже гарно, що з'явилися такі майданчики, де можна займатися спортом. Урок фізкультури припадає через тривогу, прийдіть сюди і позаймайтесь.
Розклад, тип заняття і всю інформацію про проєкт можна дізнатися на сторінці «Активні парки локації здорової України. Олександрійська тергромада». Після завершення ремонту жіночої вбиральні на центральному ринку підприємство не зупинило роботи з благоустрою і зараз активно займається облаштуванням прилеглої території та ремонтом господарських приміщень та адмінбудівлі. Детальніше про поточні справи ринку далі у новинах.
У середині березня на Олександрійському центральному ринку повноцінно запрацювала жіноча вбиральня. Всі ремонтні роботи проводились за рахунок комунального підприємства, розповідає директор ринку Олександр Кияшко.
Повністю зробили нову каналізацію, дуже багато ми тут, не знаю, метрів, сотні метрів розклали, нові люки, нові колодязі, нові труби. В туалеті ми повністю нове опалення зробили, все є підігрів підлоги, ніде ж ніяких батарей, нічого немає. Ми встановили чашу Генуї, повністю нову кафельну плитку, кабінки, ну повністю все нове, там сушилки, ці самі там рукомийники, дзеркала, повністю все зробили новеньке.
Жодних змін у тарифі для відвідувачів ринку не відбулося. Для працівників ринку відвідування вбиральні залишається безкоштовним. Зараз на ринку в активній фазі ремонти адмінбудівлі, господарських приміщень та прилеглої території.
Займаємося тут зовнішньою частиною. Нам треба допрацювати фасадну частину самого туалету, тому що ми утеплили, але погода трохи запізнилася, знову кажу, погода не дала покрасити, треба ще пофарбувати, там кришу доробити. Да, також хочемо утеплити приміщення адміністрації, приміщення, де у нас бригада прибиральників знаходиться. Також це все треба діло утеплити, замазати, да, і пофарбувати. Також ми робимо на зовнішню територію. От ми вже вклали тротуарну плитку, ну, десь 300-350 квадратів. Тут була стара плитка, я стару плитку зняв. Спеціально ми так спрацювали. У нас є господарський двір, де у нас постійно восени, взимку, весною, коли йдуть дощі, грязюка ходити неможливо. От ми там цією плиточкою заложимо, а сюди ми вклали нову. Да. Плюс ще далі допрацюємо, тут у нас навіс, лавочки обладнаємо, ну, тобто повністю зробимо всю цю зону, да, завершимо і до кінця.
До кінця року в планах комунального підприємства завершити ремонт і в чоловічій вбиральні, але все залежатиме від надходження коштів на рахунок Олександрійського центрального ринку.
У бібліотеках Олександрійської громади з 1 червня запрацює англійська полиця. Книги англійською були зібрані під час книжкового ярмарку в Лондоні і передані до українських книгозбірень в рамках проєкту «Незламні бібліотеки», серед яких є і олександрійські заклади. Яка література іноземною мовою поповнила фонди, розкажемо у наступному сюжеті.
В рамках програми «Незламні бібліотеки» Українське об'єднання письменників, журналістів, перекладачів, науковців та видавців обрали серед числа українських бібліотек Олександрійську ЦБС і передали їй книги англійською мовою.
Ці книги були зібрані під час книжкової ярмарки в Лондоні і передані в українські бібліотеки. Завдяки цьому нашій системі буде створено англійські полички для дітей та дорослих. В центральній бібліотеці вже діє польська поличка, яка користується неабиякою популярністю. І от зараз, завдяки програмі «Незламні бібліотеки», буде створено ще й англійську поличку. Тепер прихильники художньої та галузевої літератури нарешті зможуть читати улюблені книги англійською мовою, а маленькі наші відвідувачі вивчати та вдосконалювати свої знання з англійської мови, читаючи дитячу літературу англійською мовою.
Близько 160 книг різноманітного спрямування є у декількох екземплярах і на англійських поличках у бібліотеках міста з'являться вже з 1 червня.
Це і фантастика, це і любовні романи, і світові бестселери, це багато дитячої літератури, яка спрямована на розвиток дітей. Ви можете бачити, що тут і різні головоломки, є кросворди, це і література для саморозвитку, дуже велика кількість, це і література для бізнесу, про маркетинг, про організацію власної справи.
Нагадаємо, що в системі Олександрійських бібліотек є також і польська полиця. Добірка дитячих видань, класична література та бестселери в перекладі українською знайомлять читачів з культурою дружньої сусідньої країни та розширюють знання про її історію.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!